Христос посеред нас, дорогі наші глядачі, брати та сестри. Сьогодні на богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфея, в якому почуємо слова Спасителя. Не всякий, що говорить мені Господи Боже, увійде в Царство Небесне, але тільки той, хто виконує волю Отця мого Небесного. Тож сьогодні ми з вами повинні завжди і у всьому слідувати волі нашого Господа.
Свята Православна Церква сьогодні вшановує священомученика Дорофея, єпископа Тирського, який жив близько 362 року, благовірного князя Федора Ярославовича Новгородського, який жив на початку 13 століття, і почитає віднайдення мощей преподобних Васіана та Іони Пертомінських, соловецьких чудотворців, а також почитає Ігорівську ікону Божої Матері та перенесення мощей блаженного Ігоря, Великого князя Чернігівського та Київського у 1150 році. Середина 12 століття для Русі була скорботним часом безперервних міжусобних воєн за київське князювання двох князівських угрупувань – Ольговичів і Мстиславовичів. Великий князь Київський Ігор Ольгович у святому хрещенні Георгій волею Божою вступив у боротьбу за київське князювання. У 1146 році він із військом був розгромлений і взятий у полон князем Ізяславом і ув'язнений в одному з монастирів Переяславля Південного, де переніс катування. Далеко від суєти світу цього, важко хворий, він став каятися у своїх гріхах і просив дозволити йому постригтися в ченці. 5 січня 1147 року єпископ Переяславський Євфимій постриг його в чернецтво з ім'ям Гавриїл. Незабаром він видужав і був переведений в Київський Феодорівський монастир, де прийняв схиму з ім'ям Ігнатій та цілком віддався чернечим подвигам. Навіть по смерті у церкві, де лежало тіло замученого страждальця, Бог виявив велике знамення. Запалилися всі свічки над святим Ігорем у тій церкві. А чудотворна ікона Божої Матері, перед якою молився мученик перед биттям, стала називатися Ігорівською. Тому нині ми її почитаємо. Через 3 роки князь Чернігівський Святослав Ольгович, рідний брат Ігоря, урочисто переніс святі мощі князя на батьківщину, до Чернігова, в Спаський кафедральний собор.
Сьогодні іменинники Олександр, Феодор, Віта, Георгій відзначають День Ангела. Сердечне вам шанування. Возлюблені, немає хвороби страшнішої, ніж та, коли людиною оволодіє скупість, говорить старець Паїсій Святогорець. Звичайно, бережливість – це справа хороша, але треба бути уважним, щоб диявол потихоньку не заволодів вами за допомогою скнарості.